Сію, сію, посіваю, з Нового року всі вітаю, щоб весело жило, щоб за домом все було, щоб ніколи не хворіло, щоб нічого не боліло, щоб у праці все горіло, та й кишені шелестіло.
Таку пісню обрав восьмирічний Захар для участі у конкурсі «Коляда для захисників» від сервісного центру Ем Ве Ес. Для участі хлопчик мав особливий стимул, адже кордони України зараз боронить один із найрідніших членів родини. І з ним Захар має чимало гарних спогадів та ще більше грандіозних планів, які здійсняться після його повернення з фронту.
Я відчував цей момент про свого дідуся, бо він зараз на війні. Я з дідусем до нього приїжджав в гості і ночував в нього. Він мене навчав їздити на велосипеді. У мене буде план з дідусем відмітити, коли закінчиться війна, він приїде, і ми зберемося всією родиною і будемо відсвяткувати. Я хочу з ним піти перший раз на рибалку.
Участь в акції взяли діти працівників сервісних центрів по всій області. Стародавніми колядками та посівалками діти зібрали чималу суму на підтримку українського війська.
Цьогоріч новорічні свята та шкільні канікули для кожної дитини вони особливі, не такі, як були минулі роки. А в умовах війни діти все рівно розуміють, що відбувається насправді і які жахіття доводиться переживати усім. Ми нікого не змушували, ми просто запропонували, і багато діток долучилося. Хто скільки міг за своїм бажанням, і завдяки ініціативі наших діток ми зібрали близько чотирьох тисяч гривнів, які будуть перераховані на потреби Збройних сил.
Війна змінила життя українців, жахи якої розуміють навіть діти. Анастасія розповідає, мріє якнайшвидше повернутися до звичного життя без тривог та хвилювань, а також без дистанційного навчання.
У мене такі думки, що це було неправильно, те, що Україна не заслуговує на війну, те, що ми жили мирно, і мені дуже хочеться не проводити дистанційні уроки, а бути на навчанні, щоб я бачилася частіше з друзями. Багато моїх однокласників, якими я дружила, поїхали в Польщу або в інші країни, які нас підтримують. І мені шкода, що я зараз можу бачитися з ними тільки онлайн.
В українській перемозі діти впевнені як ніколи. Кажуть, незабаром настане мир, і всі військові обов'язково повернуться живими у свої рідні домівки.
Гроші збирати, щоб вони перемогли. Я думаю, що Росія би програла. Наша Україна останеться ще. Бо це наша рідна земля.
Я долучилась до цієї акції, ну, ну бо я зрозуміла, що нашим героям допоміг, ну, потрібна допомога, ну, що вони ну, віддають своє життя заради України, заради своїх сімей. І їм треба теж допомога, ну, щоб вони знали, що ми їх теж підтримуємо і знаємо, ну, що ми їх дуже любимо, і щоб Вони повернулися додому живі.
Патріотичні акції зі збору коштів працівники сервісного центру М В С організовують вже не вперше. Нещодавно вони та їх діти провели благодійний ярмарок, на зібрані кошти з якого придбали дві бензопили на потреби захисників.